Якби ви побачили цю картину десь, чи звернули би ви на неї увагу? Um, і що б ви подумали, про що вона? От я так само купила її. Я не знала, що це історія, австралійська історія, і це дуже популярна тут ця тема. І я спитала одного австралійця, що це означає. І він мені розказав, що це ем, цей чоловік, він називається Swagman. Ще на нього кажуть Свагі. Це робітник, простий робітник, ем, по-нашому бомж. У них не було ем, де жити. Вони просто, а може й було де жити, я точно не знаю. Ну, те, що це були робітники, вони ходили з хати до хати, з хазяйства до хазяйства і просилися на роботу. І це було на кінці дев'ятнадцятого, вісімнадцятого століття і на початку дев'ятнадцятого століття такий засіб, засіб праці був популярним. І оці от чоловіки, вони носили з собою от такі клунки, ем, спальний матрасик чи ліжко. І вони називали це, цей клунок Матільда, як жіноче ім'я. Матільда тут дуже популярно. Тут дітей маленьких називають Матільдами, і ще в них їх скорочено, це ім'я звучить Тіллі. От і австралійці придумали пісню. Називається вона, ця пісня, ем, як ж воно, а, Waltzing, Waltzing Matilda. Waltz – це означає е, цей вальс, waltz, вальс. Waltzing Matilda, типа танцюю з Матільдою. І ця пісня дуже популярна, вона звучить кругом, і всі її знають. І це про цю от цю <laughs> підстілку. Ой, sorry. Ой, я не можу так говорити точно. Це про це, це ліжко. Ну от, чоловік носив такі клунки.
І далі вони, ну, в цього чоловіка собачка була, і якийсь тут був пайок, чи що це якийсь, а, це їхній ланчбокс, їжа, їжа також коробка, там, де зберігання їжі. І тут ще вони якісь носили, напевно, якісь засоби оцих знаряддя праці, якісь там, хто знає, що там було, не ті, ну, одним словом, ем, це картина є про історію австралійську і австралійський ем, е, менталітет, я б сказала. От вони так, в них привичка така от орендувати. От вони орендують е, житло, вони від хати до хати, як цигани. Я не знаю, як там в Америці, я думаю, там чи в Англії, може, там так само було. Ем, в ті часи, тисячу, тисяча вісімсотих пізніх років, ближче до тисяча дев'ятсотих, було це дуже популярно. Отак от заробляти, ходити від хазяйства до, до хазяйства і заробляти гроші. І от десь в тисяча дев'ятсот тридцятих роках була депресія, і роботи взагалі не було. І в... І коли була погода, там засуха чи якісь потопи, я собі уявляю, було тяжко знайти роботу. От вони так от ходили з хати до хати, і от в цього чоловіка є така шапка. Це типова австралійська шапка від сонця, і тут ще в неї таке висить від мух, <laughs> щоб розганяти мух. Ну, от він такий в цьому. У нього є борода, це дуже популярно, бородатий чоловік, це типу стиль такий крутий. От він так, типу, бомжує по-нашому. І е, до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року цей стиль роботи був популярний, а вже потім, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і пізніше, вже з'явилися соціальні всякі сервіси, І з'явилися кращі дороги, і транспорт кращий, появився транспорт. І таких робіт більше не було ходити від хати до хати. Просто цей засіб заробітку і стиль праці просто зник. Просто зник. От така історія про цього чоловіка разом з його Матильдою і з його собачкою. Ну, я знаю, собачку то таке. Цю картину ми купили десь років два назад. І ми її купили десь за десять доларів. І я зразу зрозуміла, що це дуже гарно. Ну, як тут якість. Це така чеканка, зроблена вона з міді. Це мідні, мідні труби, так, одним словом, мідні труби. З мідних труб, ні. Просто кажу, що мідь, цей метал мідь, він дуже, якщо зараз він почав коштувати непогані гроші. І тут є багато от таких всяких, ем, ну, можна сказати, що на ньому можна заробити. Якщо у вас є мідні труби чи якийсь мотлох, який зроблений з цього металу, то його можна здати і заробити гроші. Там, я не знаю точно, скільки він коштує за грам. Ну, одним словом, що це є е, такий метал недешевий і дуже він користується попитом. І я чула, що оці от сантехніки, вони, коли ремонтують будинки старі, то вони ці мідні труби ріжуть і потім здають і не, непогано заробляють. Я завжди звертаю увагу на труби. Коли от будинок є, я завжди, коли бачу труби, я на них дивлюсь, того що в нас пластикові труби поміняли. І це я так, мене це так, о, ну, одним словом, зараз вже все пластикове. Ну, нам треба робити ремонт і всяке таке, це потім. Значить, оце в нас, я вам розповіла про австралійську історію. Ця картина, вона така велика, я б сказала, десь метр, метр в довжину, в висоту.
Ну, і я б зразу сказала би, як на, на це глянути, що це так зроблено класно вообще, прекрасно. І тут ще є навіть якась, якісь там ро- е, ім'я, що це справді хтось зробив дуже е, таку шикарну роботу. Ну, тут це артистична картина. Я от дуже поважаю всякі там е, мистецтво і всякі вироби, вироби. Того я завжди на це звертаю увагу, на такі всякі вироби людські, і поважаю всяку працю. Так що будемо далі вам розповідати е, всякі е, історії австралійські. Не знаю, як це все буде, як я це все зроблю. Ну, з часом я буду старатися і буду робити краще відео. Щось в мене тут світло змінилося. Одним словом, ми продали цю картину за сто двадцять доларів. Я думаю, що це вона цього вартує. І мені дуже подобається ця картина. Це є австралійська класика, австралійська історія, австралійський менталітет. І я з повагою відношуся до, до людей, які працюють, шукають роботу і не можуть знайти, і знову шукають. Це тяжко. І я думаю, що ці роки, тисяча дев'ятсот тридцяті, дуже нагадують теперішні роки. Ем, багато людей не може знайти роботу. Тяжко. Ну, треба... Я... Це вже інша тема, що треба на... шукати десь рік чи півроку, поки ти знайдеш роботу, поки тебе візьмуть, а потім ще друга тема буде. Як ще там працювати і це все робити, це вже друга тема. Ну, одним словом, поки що я закінчую це відео. І я думаю, що це прекрасна, просто прекрасна картина.
Waltzing Matilda, waltzing Matilda, you come and waltz, Matilda, with me.